Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо маринувати отаку красиву і смачну скумбрію. Дві скумбрії у мене затягнули кілограм сто тридцять грам. Це вага нерозробленої скумбрії. Для цих е, двох рибок я взяла чотириста мілілітрів холодної звичайної води, дві столові ложки солі, чотири лаврових листочка, пів чайної ложки коріандру, можна взяти більше, хто полюбляє його. Ми не дуже любимо, тому трошки взяла, але не багато. Також ще тут у мене є чорний мелений, не мелений, горошком перець, три гвоздички, чотири духмяних перця, а також дві коробочки кардамону. Все це висипаю в кастрюлю, заливаю водою і ставлю на вогонь. Нам треба, щоб маринад закипів, проварився декілька хвилин, виключить і охолодить його. А я тим часом буду розробляти рибку. Відрізаю хвостики, плавці, видаляю голову, а також кишки. Дуже добре розробляти таку рибку, коли вона ще не зовсім розтала, коли трохи приморожена. Я цей момент пропустила, у мене рибка зовсім розтанула. Ну що ж, будемо так розробляти її. Спочатку видаляю голову, а потім шматочки риби нарізаю, не розрізаючи живіт. Коли риба приморожена, це робити зручніше. І кишки зразу викидаються легенько, плівочки всі. Чому я так роблю? Так краще, коли вона отака ціленькі шматочки, і тоді животики не розтопирюються в різні сторони. Мені так більше подобається. І зручніше це робити, ще раз повторюю, коли рибка приморожена. Звичайно, робити це зручніше під проточною водою. Але я роблю отак. Спочатку видаляю все, а потім промиваю ці шматочки від усього зайвого. Готується така скумбрія досить таки швидко. І в нас вдома, наприклад, дуже полюбляють скумбрію таку мариновану або просто засолену, бо вона дійсно смачна. Для цієї скумбрії я взяла дві цибулини і нарізаю її півкільцями. Можна нарізати кільцями, але мені зручніше подрібнювати отак. Можна взяти одну цибулину, але ви знаєте, цибуля замаринована разом із скумбрією теж буде дуже смачна. Все підготувала, рибку порізала, помила, цибулю подрібнила, маринад зварила, він охолонув, витягую лаврове листя, а все інше лишаю. І ви знаєте, мене відволікли, коли я готувала, і тому забула додати до маринаду дві столові ложки Оцту уже треба було в кінці додати, коли зварився був маринад, але я додаю зараз дві столові ложки оцту звичайного дев'ятивідсоткового і також дві столові ложки рафінованої олії. Рибу перекладаю разом з цибулею, заливаю маринадом, накриваю плівочкою і ставлю в холодильник. Можна винести на балкон. Зараз на вулиці похолодало, так що і на балконі буде добре зберігатися. Нехай постоїть десь добу, якщо, звісно, вистачить терпіння. Така рибка дуже смакує з картоплею. Я особливо полюбляю її з картоплею в лушпинні, відвареною в воді або запеченою в духовці. Це дуже смачно. Також до цієї скумбрії можна подати ще салат, приготовлений із свіжих овочів. Ви мені напишете, що треба було додати ще цукру. Звичайно ж, якщо вам можна вживати цукор, то додайте ще при маринуванні одну столову ложку цукру. Я не вживаю цукор, тому й не використовую його. Оце вже на завтра. У мене маринувалася рибка. Ну, я не пам'ятаю, мабуть, що годин двадцять. Добу не видержала, але пробу знімали то вже зранку. Зараз обід, поки картопля там вариться, я скуштую, яка ж вона ця рибка. Знаю точно, що дуже смачна. Хіба ж може бути несмачна маринована скумбрія? Ммм, як же це смачно. М-м-м. Щиро дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі.